У невеличкому місті Монтаржи у самому серці Франції відбувся чемпіонат Європи з паратеквондо. Корейське бойове мистецтво зародилося ще в п'ятдесят сьомому році до нашої ери і пройшло довге становлення на шляху до Паралімпійських ігор. В чому ж унікальність та особливість цього виду спорту?
Особливість цього виду спорту полягає в тому, що спортсмени змагаються з ураженням верхніх кінцівок, і вони розділяються на два класи – К сорок один і К сорок чотири.
Ми працюємо лише ногами, тобто в нас є удари руками, але вони не зараховуються.
Тхеквондо – це, скажімо, рух, це життя. Треба багато рухатися, багато бити, потрібна витривалість, міцний характер.
Треба працювати над собою, треба бути в режимі завжди, треба слухатись порад як твоїх колег по, по збірній, так і тренерів.
Власне, теквондо означає систему духовного тренування і техніку самооборони без зброї. Але сила духу кожного з нас і є найважливішою зброєю, яка переможе будь-яких ворогів. Дисципліновані та завзяті українські спортсмени розповідають, як проходять їхні тренування та що змушує продовжувати боротись.
Наразі більша частина збірної знаходиться у таборі в Данії, місто Орхус.
Разом із датськими спортсменами та датським тренером, українським тренером.
У кожного тренера свій підхід, і кожен тренер бачить своїми очима, і зовсім інша робота. Це дуже цікаво, тому що коли різні люди, вони по-різному бачать. Мені дуже подобається, що вони між собою спілкуються, і вони до один одного прислуховуються, і робота в них виходить дуже добре.
Нам допомагали датські спортсмени Ліза та Б'ярни. Дуже їм велике спасибі, що допомагають, що прийняли нас, що турбуються про нас.
Було це трошки важко покидати країну в такий тяжкий час, тому що вдома залишилися рідні, батьки, друзі.
Я залишився вдома у Запоріжжі, тому що в мене там сім'я і я не міг їх покинути. Тому я займаюся зі своїм тренером е- у спортивному залі. І в мене кожного вечора тренування. От з понеділка по п'ятницю і субота – це спаринги.
Бойові мистецтва не лише загартовують, але й відроджують національний дух та віру в себе. Кожна участь в міжнародних змаганнях важлива, особливо тоді, коли ворог хоче посягнути на незалежність нашої держави.
Ніколи не потрібно здаватися, в яких би умовах би ми не знаходились, думати на найкраще і ніколи не втрачати оптимізму. Дякую З С У, що захищають нас.
Якби не сила наших воїнів, не сила духу наших людей, так як ми дуже-дуже сильна нація, я сподіваюся, що буде перемога в ближчий час.
Тиші. Ось тишу я хочу ще побажати кожному українцю, який зараз знаходиться вдома, щоб він більше не чув тих пострілів, вибухів.
Насамперед, це перемога, щоб закінчилася війна, Бо війна внесла свої корективи в любе життя, я думаю, не, не в хорошу сторону.
Збройним силам України хочу побажати е, великих сил, е, завжди йшли вперед, побажати глядачам, щоб вони обов'язково дивилися нас та пишалися нами.
І вірити в перемогу. Слава Україні!
Джунбі до перемоги! Все буде Україна!